Христе.
Сідайте, будь ласка, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми з вами чуємо Слово Боже, яке в першому випадку говорить, як Давид, або що Давид заповідає своєму синові Соломонові, а в другому те, що Ісус заповідає своїм учням, як посилає їх по двох проповідувати. І перше те, що ми чуємо з вами від Давида для Соломона, то Давид говорить про важливі речі перед тим, як має відійти до вічності. Слово Боже нам говорить так, що Давид каже: «Я йду дорогою, призначеною для всіх на світі». Тобто він говорить про свою смерть. А що він йде, вже помирає, відходить, він це відчуває, він цього свідомий, він знає, він не тримається, да, за останню волосину. Да. Тобто він каже, що так, сину, я маю відійти, але я хочу тобі залишити те цінне, що я здобув за все життя. І що Давид говорить до Соломона? Ти ж кріпися і покажи себе мужем, бережи накази Господа Бога твого, ходи Його путями, держи Його установи, заповіді, присуди і приписи, як це написано в законі Мойсея, щоб тобі щастило в усьому, що чинитимеш і всюди, куди обернешся. Тобто Давид говорить до Соломона, до свого сина, що ти тримайся путі Господньої. Оце, що саме важливе, те, що я зрозумів в своєму житті, це Давид передає, це тримайся путі Господньої, тримайся Господа, виконуй все, що Він тобі накаже і що Він тобі каже. Тобто це те багатство, чим ділиться Давид зі своїм власним сином. Перше для нас, християн, це свідомість смерті. Дуже важлива. Кожен з нас повинен бути свідомий, що колись він відійде з цього світу, щоб і до цього приготуватися, до цього треба готуватися, треба собі це усвідомлювати, щоб в нас не було паніки. Бо, на жаль, в багатьох невіруючих людей є величезна паніка перед смертю, вони не знають, що буде після смерті, або взагалі дехто зрікається того, що існує якесь життя після смерті, тобто після смерті нема нічого для багатьох людей. І тому люди з великим страхом приймають смерть як таку, панічно приймають, що кажуть, вже життя закінчилося, я вже все прожив, все, на цьому кінець. І деякі люди замість того, щоб тихо відійти, то створюють навколо себе величезну бурю, величезний скандал, сварку, непримиримість.
А дехто боїться смерті, тобто навіть з християн боїться. Ну, напевно, цей страх в кожного з нас він є, тому що перше, що ми не знаємо, як Господь нас буде судити, да, ми не знаємо, де ми будемо в конкретному моменті. Ми теж якось свідомі того, що ми є людьми грішними, да, і нам часом страшно ставати перед Господом, да, тому що ми кажемо, ну як я дам відповідь за свої гріхи, але ми, як християни, повинні до цього готуватися, да, і бути свідомим того, що колись цей час настане. Другий момент, теж на що нам вказує Давид, це те, що як маємо заповідати, що маємо залишити після себе іншим людям. Да. Якщо це діти наші, то дітям, внукам, да, правнукам, залишити нашим ближнім, ріднім. Бо часом так є, що люди нічого не залишили, тобто немає ніякого заповіту, ніхто нічого не говорив. Да. Часом старші люди, як помирають, то залишають там, як поховати, де речі, в які одягнути, да, там, де поховати, на якому місці на цвинтарі. Це дуже важливо, але, на жаль, ну, немає такої спадщини, що батьки кажуть до своїх дітей, так як Давид до Соломона, що дітки, я вас дуже прошу, благаю вас, заклинаю вас, тримайтеся Господа. Тримайтеся Господа, бо я все життя прожив, я зрозумів, що це найбільше щастя людини, коли людина своє життя проживає з Господом. І тому, дорогі брати і сестри, напевно, нам не раз в житті треба думати над тим, що для нас є цінністю, найвищою цінністю. Чи Господь, чи все те, що ми посідаємо і маємо. Бо Давид, він мав багато земних благ, як цар. І він міг би говорити до свого сина Соломона, що сину, я залишаю це тобі, на цю частку, а це своїм жінкам, або це своїм слугам, рабам, і розповідати, як все ти маєш розподілити, да, багато дуже говорити на тему матеріальних речей, як ти маєш керувати царством. Ну, він йому про це не говорить. Бо Давид знає, що якщо Соломон буде триматися Господа, то цього достатньо. Господь буде провадити Соломона. А він його попровадить всіма стежками життя і дасть все необхідне для нього. Тому, дорогі брати і сестри, часом треба собі сказати, що для мене є цінністю найвищою. Більшою Бог, чи те, що я маю, чи те, що я посідаю. Ісус Христос Заповідає 12 про те, як вони мають йти і проповідувати Царство Боже. Ісус на цьому теж наголошує, щоб вони довіряли тому, хто їх послав, щоб вони не запасалися потрібними речами, на їхню думку. Бо Ісус їм каже, коли ви йдете, підете, то нічого не беріть з собою в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, тобто, що буде запевнить ваш завтрашній день. Бо для людини дуже важливо, щоб була певною завтрашнього дня, що буде завтра, що я буду завтра їсти, що я буду одягатися. А Ісус каже, не беріть цього всього, бо я про вас подбаю. Я вас послав, я про вас подбаю. І це послання є не тільки для учнів, а для нас, християн. Це не тільки стосується матеріальних речей, а це стосується нашого життя. У нас є дуже багато страхів. Ми не знаємо, яке буде наше майбутнє. Дехто пробує це майбутнє вгадувати і будувати собі якісь плани, як він буде діяти в тих чи інших обставинах, як це станеться, яка буде моя відповідь на ті чи інші виклики. А Ісус Христос каже, довірся мені, бо я твій Господь. Довірся мені, я тебе проведу через всі труднощі, які ти будеш мати. Хоч би тобі здавалося, або як би тобі не здавалося це страшним, або небезпечним, я твій Господь, я вищий всього цього. Та і учні цього досвідчували. Ці 12 досвідчили, бо коли вони пішли, то вони повернулися з великою радістю. Вони бачили, що Бог через них творив, як їх сприймали люди. Та й, напевно, вони не були голодними, не були нагими. Їм все вистачало для їхнього життя. Так само ми, дорогі брати і сестри, маємо цей досвід. Тільки що часом страх перемагає, і демон хоче викрадати цей мир, який дає Господь. І тому нам треба повертатися кожен раз. Повертатися і казати собі, що я більше ціную? Господа, дар віри, дар Євхаристії, дар церкви. Я більше ціную Божу благодать, яку Він мені дав, чи те, що мені здається, що я маю, що я тримаю в руках. Що для мене цінніше? Напевно, Господь, Він є найбільшим скарбом, бо наше життя в Його руках, все від Нього залежить. І коли ми на Нього покладаємось, то досвідчуємо, що Він нас не залишить ніколи, хоча б яка б трудна ситуація не була. Тому, дорогі брати і сестри, дякуємо за Господу, за ті слова, які Він для нас сьогодні говорить. Цей трудний час теж для нас. Трудний час, який переживаємо, час війни, страждань, болю. Він є з нами, Він нас не залишив і проведе нас через всі випробування. Амінь.
EWTN, Живи правдою. Живи по-католицьки.